Друзі, всім привіт! Слава Україні! З вами я, Назар Боженко. Ранок на годиннику доходить саме восьма година, і я приїхав на дуже красиве озеро. Я думаю, під час самої ловлі ви зрозумієте, чому я кажу, що воно дуже красиве. Тут ідеально чиста вода, дуже красивий пісочок і є цікаві рельєфи. Тому на сьогоднішній день мій план – це саме по цих рельєфах, по першій береговій бровці, по далекій дистанції, по лайтику попрацювати і пошукати рибку. В першу чергу окуня, ну, можливо, щось бонусне також попадеться. Саме тому я зібрав далекобійний лайт та одну паличку під мікруху для більш близької дистанції. Як воно буде і чи буде щось клювати, чи не буде, я не знаю. Світить сонечко – це насправді не дуже добре для водойм такого типу, де чиста вода. Зазвичай, коли вода чиста і світить сонце, риба відходить на глибину і мало активна. Тому все ж таки ранок – це більш-менш перспективний час, коли може бути активізація, тож давайте його не втрачати і розпочинаємо риболовлю. Розпочати я хочу саме з лайтового комплекта і зі старту ловлі провірити більшою приманкою, чи є якась активність там подалі, можливо, якийсь більший окунь попадеться, саме використовуючи більшу приманку. Ось, тому що на малу приманку в першій брові, скоріше за все, дрібний окуньок буде покльовувати, але хочеться все ж таки попробувати зі старту запропонувати рибці більшу приманку, спробувати спровокувати кращий розмір, ну і звісно, що подивитись, чи щось з цього взагалі вдасться. Оп, клювання було. Це вже друге. Але, видно, окунь невеликий. Перша місцинка не дуже цікава, тож йдемте шукати далі.
А от і є перша реалізація. Але невеликий окунь, проте клюнув здалека. три грами на нуль другій нитці на повний викид я закинув, і він якраз там взяв. Ну невеликий, зовсім невеликий окунець. Малюк, малюк. <laughs> Ось такий карапузик, ось такий карапузик перший. Перший, але відкрив, бачите, сьогоднішню риболовлю. Малий, але відкрив сьогоднішню риболовлю. Тут, де я ловлю, тут досить велика глибина. Тобто от я закидаю там три грами чи п'ять грам, і вони топляться, топляться, ну, достатньо довго. Тобто я думаю, там ну, не менше чотирьох метрів. Ну, приблизно в таких районах. Є. Оп, попав на зграйку, попав на зграйку. Треба трошки фрикціончику дати поспівати. Опа, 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 ходи сюди. Другий окунідзе. Другий окунідзе теж такий невеличкий, але достатньо активно з'їв мою приманку. Додому. Додому. Ну і що ж, раз знайдена місцинка з окунями, то давайте проб'ємо її більшою приманкою. Ще раз поміняв місце. В попередньому вдалося зачепитись за таку нову темку. Працював я, значить, трьома грамами за бровою по глибині, і це якби особливо не працювало, там два окунька зловив. В минулому місці покидав три грама, тишина, зменшився до півтора грама і почав працювати вже перед бровою, виходить по мілині. Може бути таке, що окунь зранку виходить на мілину. І це теж одразу мені дало два окунька і ще одну покльовку. Так що в новому місці зараз спробуємо поекспериментувати з цим всім. Опа, є, на падінні взяв. На падінні просто приманка топилась до дна, і він схопив її.
О, окунець. О. А ні, не окунь, не окунь. Ти шо? Клас. А ну ходи сюди, акуратно тебе. Опа! Червонопірка. Дивіться, яка червонопірка. Краса, просто краса. Півтора грама, невелика приманка. І на неї така красива червонопірка взяла. Ну просто супер. Просто супер. Така дуже красива насправді рибка. Вона схопила, коли просто от приманка десь там собі топилась до дна. Десь прямо в товщі. Пливи. Ой, клас. І, о, щось непогане. Оце щось непогане. І покльовка така файна, чітка. Окунь? Та, окунь. Окунь, здалека його видно. Здалека видно, як де гарно. О! Окунець, непоганий окунець. А ось вже і окунець поприємніший попався. Так само мікруха і повний викид. Закинув туди подалі і тільки підірвав покльовочка, підірвав ще раз, він догнав, ще раз вдарив і таки вже з другого разу засікся на гачок. Ось такий смугастий, жовтий-жовтий, на піску живе, жовтий-жовтий. На мікрушку, півтора грама, бачите, зменшився, і це почало давати покльовки і рибку. Так що поки що продовжуємо працювати саме в цьому режимі. Тікай, тікай. О, знову непоганий окунь. Ну, бачите, він зразу клює гарно. В нього сильний удар. Ти зразу розумієш, що це класний окунь, кращий. Бо ті, що клювали там спочатку, ну хоча, бачите, не такий він же й класний. Ті, що там спочатку клювали, ну мало активні вони, напевне, були, вони ледь підбивали. Тут окунь клює жадніше, з сильним класним ударом. Є. О! Ого! На ультралайт з глибини. На ультралайт з глибини класно тягнути. Є наступний. О, цей непоганий вже. Оцей вже якраз непоганий. Така добра долонька, добра долонька, окунь. Поки що особливо кльову нема. Ну, чесно, не знаю, чи з'явиться кльов трохи пізніше чи ні. Дев'ята ранку, годинку рибалю. І дуже-дуже мало активний цей окунь. Так що поки є час, я сідаю трошки поїсти і зараз вам зразу про свої комплекти на сьогодні розкажу, що я зібрав і які в цілому плани побудував.
Дивіться, перша і основна вудочка — це є сімсот двадцять другий Black Swan в тесті до шести грам. І працювати ним я якраз планую легкими вагами, умовно від півтора до трьох грам. Він оснащений в мене катушкою Shimano Vanquish дві п'ятсот ес, і тут намотана тонка нитка нуль другого розміру по японській класифікації Upgrade, ю джі кей Upgrade. На моєму другому комплекті також стоїть нитка Upgrade, але в розмірі вже нуль три, тобто трошечки грубша. І намотана вона на катушку Shimano Stella. Мій лайтовий спінінг — це є вудочка в рості два і сім метра в тесті до шістнадцяти грам. Саме така довжина, вона дозволяє закинути вашу приманку як можна на дальшу дистанцію. Саме з такою ціллю я і взяв цей інструмент, але, як бачите, поки що я ним кидав-кидав і він повністю мовчить. Тобто рибка, яка є, вона тримається все ж таки ось цього першого звалу, там на дистанції п'ятнадцять-двадцять метрів від берега. За звалом на глибині поки що тишина. Опа, є. О, на брові сів, на брові сів. Непоганий вроді. На самій брові сів. Та-та-та, гарненький окунець. Це гарненький окунець. Ох, як його файно видно. Як його гарно видно. Ой, краса, ой, краса. Це розмір вже. Оце вже приємний окушарик. Тікає, ах, тікає. От такий окушарик це приємний. От такий окушарик приємний. Ну, а ось це вже розмір. Ось це вже, друзі, розмір. Такий грамчиків під двісті, бойовий. І взяв на самій брові. У мене стоїть три грама голова, е, селектівський черв'ячок, копія Цунікі Ворма, Цунік. Класна приманка під окунька. Ось, і бачите, такий гарбузик красивий і достатньо, достатньо, достатньо хороший по розміру. Таких окунів ловити по кайфу. Тим паче з глибини вони дійсно сильні. Давайте відпускати цього малюка і чекати наступної покльовки. Пливи, смугастий. Пливи, смугастий, друг. Ну красень, ну ж видно, грубенький гарбузик такий.
Є конкретне відчуття того, що я не докидаю, але більшу вагу окунь не хоче брати. Ну і чотири-п'ять грам я кидав, вони вже дуже сильно збирають траву. Тобто ідеально працювати десь два-три грама. Окунь зараз вже стоїть за бровою, так що єдиний вихід, який я бачу, це роззуватися, лізти в воду і пробувати легкою вагою докидати за брову, робити там проводку і все ж таки ловити цього окуня. Водичка зранку ще така трохи прохолодна. Ось, але я сподіваюся, все не дарма. Сподіваюсь, зараз вдасться ловити окунів. Опа, є. Є окунь. Ну невеличкий, і він вже взяв, знову ж таки, зверху брови. Ах, ще й звалився. Знову зверху брови. Не за бровою, а саме зверху. Друзі, ну і зверніть увагу на проводочку. Це є класична окуньова проводка. Тобто, якщо ви бачите, покльовочка, що була, то якщо ви приїхали ловити окуня, ось це просто така базова проводка, з якої просто вартує от розпочати свою окуневу риболовлю. Так, тик-тик-тик-тик-тик, пауза. Це все буквально супроводжується одним або двома обертами ручки катушки. Ще раз показую, дивіться. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. І одночасно крутим катушку. Получається, наша приманка просто такими скачками тик-тик-тик-тик-тик над дном проскакує. І ця проводка по факту дуже подобається окуню. Іди сюди. Є, з викиду. О, вийшов, вийшов, давай, давай. Важко у нас сьогодні складається, бачите, риболовля. Тобто окунь такий одинокий, треба багато шукати. І в результаті зловиш там, ну, кілька штучок з місця, там, чи одного, двох, чи кілька, якщо повезе. Але насправді я тут рибалив кілька днів тому, була зовсім інша погода, та й окунь клював значно краще. Я вам зараз сюди вставлю кілька кадрів, щоб ви побачили, зрозуміли, що було.
Ого, ого! Ну, якщо не щука, то окунь нереальний кабан, просто бас. Клас, оце окунярчик порадував. Ось, а зараз також хотів би ще відкрити свою коробку і продемонструвати ті приманки, які я взагалі на сьогодні зібрав. І кілька слів про те, якими приманками вартує все ж таки ловити окунця влітку. На мій погляд, влітку окунь непогано відкликається на активні приманки. Такого плану різні віброхвостики. Ну і в залежності від розміру окуня, розмір приманки теж може бути різний. Там від півтора до два з половиною дюйми під окунька буде добре. Також, звісно, що це різного плану пасивні черв'ячки. Це може бути ось такий цунік чи, наприклад, апстрімовський дартс. Всі ось такі імітації хробачків, вони, в принципі, працюють круглий рік. А що стосується кольорів, то один з кращих літніх кольорів, на мій погляд, це є ось такий карамельний колір. Тому, якщо ви хочете половити окуня, то зверніть увагу на ось такі поради. Як бачите, я зараз тут намотую круги, ходжу по тих місцях, де вже ловив. І зранку я тут ловив. Зранку тут попалась червонопірка, два таких окунька побільших. Подивимося, але є надія, що зараз теж тут має бути щось цікавеньке. Є окунь. Нове місце і є окунь. Але цей окунь взяв на мілині, ну і він невеликий. Все ж таки з мілини частіше невеликий, але дивіться, два дюйма приманка. І він її запакував. Ось такий невеликий окунь, а два дюйма з'їв. Є, з дна підняв. Підняв з дна окунець. Поклав на дно, дав приманочці полежати. І смугастий якраз в той момент на неї напав. Ось такий, бачите, з побитим плавничком. На паузі з дна лежить приманка на пісочку, і він її з чітким ударчиком підняв.
Ой, є гарний, ой, гарний. Є щось файне. Це окунь, напевно. Ну, якщо окунь, то гарний дуже. Піднімайся, піднімайся, треба через брову його перетягувати. Бо в брову може зайти і все. Ой, гарне, щось, щось гарне. Та, окунь, окунь, я його бачу вже. Ой, окуняра. Бойовий, бойовий. Ой, ходи сюди, красень, ходи сюди, красень. Опа. Напевне, стая підійшла, тому що дивіться, я знову туди закидаю. І сідає ще, крас-, ще кращий окунь, дуже гарний окунь сідає. Такий двісті плюс окунь. І реально бойовий з глибини, тому бойовий. Завжди риба, яка клює з глибини, чи річкова риба, вона сильніша, ніж на звичайних мілких ставках. Це одразу відчутно, одразу помітно. Приємно, приємно такого окуня зловити. Я почав значно повільніше подавати приманку, трошки довшу паузу давати, легші підриви, і це спрацювало. Назад його теж, назад, хай пливе і виростає ще більшим. Давай, смугастий. Ах, краса, краса. Те, що я кажу, що я почав трошки повільнішу проводку робити, це все те саме, що я вам показував е, трохи раніше в ролику, та ті самі підривчики, просто вони стали з меншою силою, з меншою амплітудою, і менше я роблю обертів ручки катушки. Тобто, якщо там я робив десь два оберти ручки катушки, зараз один оберт ручки катушки. І самі ривочки такі самі, тик-тик-тик, просто легші, менша амплітуда, щоб приманка грала більш пасивно, більше над самим дном йшла, і, відповідно, це вже якраз провокує краще саме малоактивного окуня. Друзі, ну ось і прийшов час все ж таки підсумувати сьогоднішню риболовлю. Скажімо так, це була достатньо складна ловля. Треба було постійно підбирати ключик, міняти місця, і так і не вдалося знайти стайного окуня. Той окунь, якого я ловив, він був все ж таки більш поодинокий. Одна-дві покльовочки. Якщо ловиш з цього місця ще якусь рибу, то це вже з іншого напрямку. Тобто окунь одинокий, гуляючий, і треба було весь час його збирати, підбирати ключик. Зранку я очікував на якусь хорошу активність, але, на жаль, її не було. І ось так в середньому темпі протягом всієї риболовлі він інколи прокльовувався. Що стосується приманок, я би обов'язково виділив карамельний колір та оливковий колір. Ці приманки по чистій воді сьогодні були все ж таки в лідерах. Як виявилось, моя друга палка, мій лайт, так мені й не пригодився. Сьогодні жодної риби на нього не спіймав.
А весь окунь віддавав перевагу все ж таки більш легким монтажам півтора-два з половиною грамчика. Тож, друзі, на цьому я завершую, буду збиратись та повертатись додому. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково залишайте ваш лайк, підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемося з вами вже в новому випуску. Па-па!